Проклята війна, кровава дорога, буде пролита кров ворога. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита. Проти нас постали чорти із пекла, але Україна ще не зникла. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита. Ворог показав, що він нахальний, бомби розривають на шматки будівлі. Пекло вже тут, на лінії фронту, козаки тримають кувалду без понту. Перша зустріч з москалями в АТО, у добровольця лишень дві гранати, але псковський десант пішов спати, трагічний фінал тої битви. Коли козацька куля зробить ворога трупом, коли скосим їх їхнім ж серпом, коли москаль попуститься і стане кацапом, коли чортам дамо по рогам, тоді нам знов панувати, як за козаків, тоді нам пердолити цих зрадників. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, душі павших ангелів злітають до раю. Проклята війна, кровава дорога, буде пролита кров ворога. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита. Проти нас постали чорти із пекла, але Україна ще не зникла. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита. Спалахнуть ікони 666, сатаністом виявився непроханий гість. Напився крові в Бучі, але і сам опісля зазнав кровотечі. Влучний постріл породжує націю, злапай москаля, дістань слави порцію. Ти про український маєш рацію, мова українська, москальська під інфляцію. Коли відновиться ідея Бандери, коли зрадники відплавлять на нари, коли гнів козацький відчує Московія, коли пролиє кров козацька дія, тоді нам лишатись самим собою, тоді нам пишатись їхньою бідою, тоді нам не прокидатись після запою, тоді нам не стидатись рідного краю. Проклята війна, кровава дорога, буде пролита кров ворога. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита. Проти нас постали чорти із пекла, але Україна ще не зникла. Золоті роги, чугунні копита, диявол наче свиня рветься до корита.